Привіт! Сьогодні поговоримо про складносурядні речення. І знаєте, це не буде якась нудна лекція з граматики. Ні. Це скоріше така собі подорож у те, як ми насправді будуємо наші думки, як з'єднуємо ідеї, щоб мова звучала глибше і, ну, багатша.
Тож, може, справді вся справа у зв'язках? Думаю, це чудове питання для початку. Бо ж погодьтеся, справжня магія мови, вона не в окремих словах. Вона в тому, як ми їх поєднуємо, як сплітаємо їх у щось ціле.
Уявімо, що складносурядні речення – це така собі скринька з інструментами. І сьогодні ми з вами розглянемо три найцікавіші інструменти звідти. Саме вони допомагають нам висловлюватися точніше, яскравіше і, я б сказав, елегантніше. Ну що ж, почнімо.
Отже, інструмент номер один – розділові речення. Це той випадок, коли нам потрібно показати якийсь вибір, якусь альтернативу або просто події, що чергуються одна з одною. Що це взагалі означає? А все доволі просто. Частини таких речень описують щось, що не може відбуватися одночасно. Тобто або одне, або інше. Або ж вони показують таку собі карусель подій, що змінюють одна одну по черзі.
І ось вони, наші ключові помічники – сполучники, які нам сигналізують «Увага, тут розділовий зв'язок». Це наші цеглинки або, чи, то-то. Кожен з них має свій невеличкий відтінок, і зараз подивимось, як це працює на практиці.
О, а це справді цікавий приклад від Марка Вовчка. Послухайте, як звучить конструкція «то-то». Вона створює такий неймовірний ритм, ніби перемикає нашу увагу. То день, то ніч, то сонце, то зорі. От вам і класичне чергування в дії. А ось тут дуже потужний приклад від Лесі Українки. Сполучник «або-або» ставить нас перед таким, знаєте, жорстким вибором, альтернатива без компромісів – або перше, або друге. Це просто ідеальна ілюстрація взаємовиключення, дві реальності, що не можуть існувати водночас.
Рухаємось далі. Інструмент номер два – це градаційні речення. І їхня головна фішка – створювати ієрархію, розставляти акценти, підсилювати.
І ось ключовий момент. У таких реченнях думки не є рівнозначними. Ні, друга частина завжди важливіша. Вона або виводить першу на новий рівень, підсилює її, або, навпаки, послаблює, створюючи такий собі контраст.
І це чудово видно в їхній структурі. Сполучники тут завжди парні. Перша частина, наприклад, не тільки, ніби готує нас, створює очікування, а друга, скажімо, «ай», вводить головний, найвагоміший елемент.
Давайте подивимось на приклад Максима Рильського. Ну, вітання жайворонків – це вже гарно. Але друга частина, але й гречки співали – це ж зовсім інший рівень поезії. Вона не просто щось додає, а значно поглиблює і підсилює всю картину.
І ще одна важлива деталь. Такі речення мають так звану закриту структуру. Це означає, що вони завжди, от завжди, поєднують лише дві частини. Їхня мета – це сфокусоване підсилення, без зайвих елементів.
І наш третій інструмент – приєднувальні речення. Вони просто ідеальні для того, щоб докинути якусь влучну думку, коментар або уточнення до того, що вже було сказано.
Отже, головна функція тут саме доповнення. Друга частина речення, по суті, не є самостійною. Вона ніби приєднується до першої, щоб щось прояснити, прокоментувати, дати якусь додаткову інформацію.
І ось тут їхня головна відмінність. Якщо у більшості складносурядних речень частини, скажімо так, рівні між собою, то в приєднувальних все інакше. Тут є явна залежність. Друга частина, по суті, не може існувати без першої. Вона ніби її логічне продовження.
Для цього є як спеціальні сполучники, наприклад, «та й» або «притому», так і наші старі знайомі «але», «а», «і». Просто в цьому контексті вони набувають нового приєднувального значення.
Подивіться на цей приклад. Фраза «та й що розпитувати» – це ж не нова дія, це коментар до першої частини. Він пояснює, чому Степан мовчав, додаючи його поведінці такого собі психологізму. Класичний приєднувальний зв'язок.
А ось це вже цікавий прийом. У другій частині ніби повторюється головна ідея першої – ся гірка історія. І це дозволяє детально розписати її наслідки, як саме вона мутила і піднімала в серці злість. Дуже витончений спосіб доповнити думку.
Так, ми розібрали три потужні інструменти. А тепер давайте все це зберемо докупи і відповімо на головне питання. А навіщо це все? Як це допомагає нам краще висловлюватись?
Ось перед нами коротка шпаргалка. Розділовий зв'язок для вибору, градаційний для підсилення, приєднувальний для влучного коментаря. Три різні функції, три інструменти для створення точних відтінків значення. Все просто.
Бо врешті-решт це все не про правила заради правил. Це про те, щоб бути кращим комунікатором. Вміння користуватися цими зв'язками робить мовлення не просто правильним, а й точним, сильним і, зрештою, просто красивим.
І наостанок таке питання на подумати. Тепер, коли ці інструменти є в нашому арсеналі, який саме відтінок значення, яку тонку грань думки чи емоції можна спробувати створити у власному мовленні? Можливо, вже сьогодні.